Привіт, друзі! Вітаю вас! І вітаю з тим, що ви зацікавилися практиками, якими я з вами сьогодні поділюся. І впевнена, що ці практики будуть дуже корисними для вас. Я розповідала, наскільки багато в них користі. Ці практики утрішні, ранкові, тобто ран, вранці я їх практикую і а, вам рекомендую практикувати до того, як ви поснідали. Тобто вранці це вас взбадьорить і також наповнюють вас енергією, яка вам знадобиться на впродовж всього дня. І так, сідаємо рівненько. Я взяла йога-блок, щоб сидіти рівно, щоб тримати мою поясницю рівно, мій хребет рівно. Тобто, якщо у вас там подушка чи ковдра, чи а, також там книжка якась товста, підкладайте, сідайте рівненько, трошечки піднімайте ребра та легені, давайте вашому животу більше місця. І ми почнемо з черевного дихання, тобто дихання животом. Сядемо рівненько. Якщо вам треба, можете почистити ноздрі, вишмаркатися по водою, почистити, зробити неті, джала-неті, коли чиститься <laughs> ніс, але це не обов'язково, просто щоб у вас проходи були чисті. І так, ми сідаємо рівненько і починаємо черевне дихання. Вдих і видих животом. Вдихаємо живіт, вдох, видох, живіт спускається, вдох, виштовхується, надувається, видох, втягується, начебто пупочок уходить всередину. І знову вдих, як, як ми кульку надуваємо, вдих, і кулька здувається, видих. Ще вдих, видих. Намагайтеся диха, дихати тільки животом, не плечима, не груддю, а тільки животиком. І довгий-довгий видих. Добре. Зараз ми сконцентрувалися на животі. І зараз перша техніка, вона називається капалабхаті. Ця техніка перекладається як вогонь в голові, тобто ми будемо піднімати енергію до голови, піднімати по всьому тілу, по всім нашим чакрам. І також, як я сказала, вона очищувальна, ви будете навіть відчувати це. І так, сідаємо рівненько, підтягуємо ребра, даємо животику, розкриваємо для діафрагми місце і починаємо дихати так, начебто ми а, як чихаємо чи кашляємо. Тобто в нас акцент на видосі, зараз покажу вам.
Тобто в нас повний видих, таке скорочення м'язів, начебто е, така ниточка прив'язана до пупочка, і хтось е, смикає за цю ниточку, і пупочок уходить до самого хребта. Класний масаж внутрішніх органів, запуск нашої перетравлювальної системи. І так, сідаємо і починаємо. Ваш, ваше підборіддя теж рівно, голова нікуди не заштовхується, не закидується. І пам'ятайте про те, що ви все це робите в задоволення, тобто ви не перенапрягаєтеся. Вдих іде через ніс, тобто ми дихаємо і вдих, і видих через ніс. Ми не задіємо наш рот, наш ротик закритий, за, а, заплющений. І також ми робимо вдих і видих десять разів. Тобто починайте десять разів. Якщо вам це комфортно, ви можете ще десять додати, потім ще десять, але не поспішайте, бо це дуже важливо, коли ви це робите дуже так натурально, органічно і розвиваєте свою діафрагму з часом. Так? Тобто вже згодом ви перейдете, що ви зможете легко робити сто таких вдихів, видихів, і це буде ваш один тільки цикл. І таких циклів ви будете робити десять. І так, сідаємо і починаємо ще раз. І так, продовжуємо. І потім, після того, як ви закінчили десять разів, просто сядьте, заплющте очі, спостерігайте за відчуттями, за відчуттям в тілі, в голові і на поверхні лиця, на поверхні шкіри. Перед тим, як ви будете робити наступний підхід, зробіть намір. Зробіть намір, що ви а, як чистите свій внутрішній храм, тобто ви вичищаєте всі негативні думки, емоції, вся ця енергія, яка накопичилася, яка вам не потрібна. І з таким наміром зробіть ще раз підхід десять разів. Давайте разом.
Завжди тримайте спинку рівненько, нижню частину спини рівненько і працюйте тільки животом, скорочуйте м'язи, штовхайте пупочок всередину. Вдих, через живіт видих. І розслабтеся, заплющте очі і по, по, прямо відчуйте таку вібрацію на поверхні шкіри, всередині тіла. Відчуйте, що змінилося, як тіло оживає. Посміхніться всередині, посміхніться кожною клітинкою. І зараз другий, е, друга практика теж ранкова, теж дуже-дуже корисна. До речі, ця практика рекомендується а, навіть тоді, коли у людини чи панічні атаки, чи а, така тривожність, а, навіть депресія. Тобто пранаяма, вона міняє, дійсно міняє енергію, і вона також на психологічному плані дуже-дуже впливає на людину, тобто таке очищення, ски, ски, скидується такий а, важкий тягар якихось там а, енергій, які не потрібні людині. І в тілі теж міняється. Пранаяму класно робити, коли ви ще а, хоча б трошки там а, чи йога-асани зробили, чи там зробили якусь трошечки розминку, зарядку утрішню ранкову, і потім в пранаяму. Але навіть якщо немає для цього часу, просто пранаями будуть класним початком дня і е, класним таким пробудженням. Після пранаям дуже класно, особливо ось після цієї, після бастріка, після наступної пранаями, дуже класний стан для медитації. Тобто в стан медитації входити дуже легко. І так, бастрика. Перекладається бастрика як черва, розпалюючи огонь. Тобто ось в давнину такі черева були, які розпалювали огонь, міха, розжигаючий огонь. І ось за допомогою цього вогню, який теж наповнює все, все тіло, ми просинаємося, ми перезавантажуємося, так, ми очищуємося, звільняємося від з усього непотрібного, і ось це така наша друга техніка. Друга техніка, вона теж дихання животом, але тут немає акценту. Якщо минулого разу в нас було приплющення живота всередину, то зараз в нас рівномірно вдих, видих, вдих, видих. На початку рекомендується робити цю пранаяму В один, один такий вдих-видих в дві секунди. Так? Але згодом ви можете прискорюватися. Тобто зараз почнемо потихеньку, теж десять підходів, е, вірніше десять вдихів-видихів, один підхід, і це в нас буде перший цикл. І намагайтеся відчути роботу діафрагми, як це все працює, як працює ваше тіло. Можете заплющити очі і зробіть цю практику своєю. Не намагайтеся щось там придумати, просто відчуйте, відчуйте це дихання, начебто ви зараз бігли, зупинилися, і вам треба віддишатися, але не груддю вашим, вашою, а саме животом. Добре? І так, сідаємо, підтягуємо ребра наверх, шия довга і починаємо вдих-видих через ніс. Це як черевне дихання, але воно йде таке більш сфорсовано. До самого кінця надувайте живіт, прям відчуваєте, як, наскільки у вас є спроможність відкрити, надути цей живіт, бо це робота діафрагми, це теж масаж внутрішніх органів. Класно наповнюємо кров кисенем, наповнюємо наш мозок кисенем, тобто все для початку дня. І на видосі розслабтесь, заплющте очі, відчуєте, може навіть таке кружляння в голові, але таке приємне. Також вібрації на поверхні шкіри. Відчуйте своє тіло. В медитації ми завжди звертаємо увагу на вібрації на тілі і цілісність цього тіла. І зараз можете відчути це. Зранку це дуже-дуже класно відчувається. Така класна booster of energy, так? Така сила енергії з самого ранку. Не, не потрібні ніякі енергетичні, енергетичні напої, це точно. І вона продовжується скрізь день. Тобто ви відновили, наповнили кисенем енергію, ця енергія працює не п'ять хвилин. І, і не так, як в кофе, що випив, піднялося, а потім спустилося ще нижче. Зовсім ні.
Навіть при коли голова болить, так, чи якесь відчуття таке слаб, слабке, так, ось ці пранаями дуже-дуже класні. І також в яких критичних ситуаціях, тобто якийсь сплеск, так, якоїсь там роздратованості, там, якоїсь злості чи, чи, чи якісь там відчуттів неприємних. Тобто подихали, видихали все, прочистили, потім вже розмовляйте, приймайте рішення. Так, другий підхід, бо дуже довго розмовляємо. Другий підхід, знов підтягуємося, сідаємо рівненько, низ спини рівненький, тобто начебто ви, а, начебто за вами стіна, і ви цю стіну відчуваєте ось прям поверхнею спини і голови. Починаємо. Починаємо. До кінця видих, вдих теж повний. Прокачка така, помпа. І видих. Теж насолоджуйтесь цим станом. Класно ще перед початком практики відчути свій стан і потім на кінці практики порівняти, як і що змінилося всередині, як змінився стан, що ви відчуваєте. Дуже приємні вібрації, чистота в голові. І коли ви концентруєтеся на всіх цих показниках діафрагмі, дихання животом, через ніс, опущені плечі, розслаблене лице, все це просто не дає змогу вам думати про щось інше. Тобто ваша голова повністю сконцентрована, тому ця практика дуже концентрує вас. Висвобождає всі думки, які вам не потрібні, концентруємося на практиці, на тілі, і потім концентруємося вже на робочому процесі, якщо починаємо працювати після цієї практики. Розслабляємося ще, посміхаємося. Складіть долоньки в намасте, подякуйте собі, подякуйте вчителям, які цю практику нам передавали зі сторіччя в сторіччя. Дякую вам, що приєдналися, і дуже сподіваюся, що п'ять хвилин ви знайдете. дві хвилини на одну практику, хвилинка перерви, дві хвилини на іншу практику, і це буде досить для початку. Потім, коли буде вже це звичка така, потім зможете розвивати, розширяти. Рекомендується виповнювати сто-сто п'ятдесят таких підходів, дихань в день, але для початку навіть десяти буде достатньо. Головне – це звичка, ви самі це знаєте. Добре, і всіх обняла, намасте, гарного дня!